Ей, бидло, пушку кинув. Та ну. Хто ти, бля, такий? Кому ти Германа здав? Ха! Ну ніхера собі вас залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все. Чуєш? А ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить. Ну. Я фартовый. А у всех фартовых батоны горят. Что? Дай Да. сканер? сканер. Часто клинить без догляду. Таке я фартовий. А, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто. Просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де він? Маєш ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття. Не прогавиш. Не. Пи... Рібаний <см2> <см2> батон. Дякую Вася. Несто, на північ від залістя. Погодь. вас що, накрили? Слухай, я не зливав германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не втіхать. Однією купою сміття менше.